В столиці попрощалися з Леонідом Проводенком. Боєць з позивним «Козак» загинув напередодні Нового року поблизу Авдіївки. Він прикривав відхід своєї розвідувальної групи. Після його смерті бойовики глумилися з тіла. Це все знімали на відео, потім поширили в інтернеті.
Вони тепер стоять на іншій передовій, з іншою зброєю.
Це мати прощається зі своїм сином. Леонідові було п'ятдесят три. Без чоловіка лишилися дружина, без батька двоє синів. Провести бійця в останню путь прийшли родичі, побратими та сповнені співчуття кияни.
Серце розривається від того жаху, від тої жорстокості, яку вони проявляють до наших солдатів, до наших воїнів. Багато дітей загинуло на Майдані. Я була на Майдані весь час, і я не можу равнодушно дивитися на це. Єдине, що можемо зробити, прийти попрощатися і віддати останню шану.
Леоніда вбили напередодні Нового року. Сталося це під час зіткнення поблизу Крутої Балки, неподалік Авдіївки. А вже тридцять першого грудня терористи виклали в інтернет відео. Тіло мертвого бійця тягнуть по снігу.
Двоих наших забрал. Вчера, да, возили вчера двоих.
З цього відео стало відомо, що перед смертю Леонід устиг знищити двох терористів, опісля дістав кулю.
Розповідали хлопці, фронтовики, то кажуть, що вони йшли з розвідки, попали в засідку. От, і він у гарячці бою ще штик-ножем вже двох прикончив. Потім загинув. Герой, герой, нема що казати, козак. З честю служив, з честю і голову поклав. Віч, вічна йому пам'ять.
До війни Леонід разом з родиною жив в селищі Михайлівка на Луганщині. Вивіз родину до Києва і вже в серпні дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем на фронт у складі батальйону «Київ-дванадцять». Згодом була контрактна служба в розвідці.
Життя прожив достойно. Мені найбільше його смерть запам'яталась, якщо чесно. От те, що, те, що називається справді переворот свідомості робить такі смерті. От, ну, козацьке життя прожив, козацьку смерть отримав.
Козака поховали на Лук'янівському військовому цвинтарі поряд з іншими воїнами, які полягли на війні. Олена Бунт, Роман Пух. Новини на Першому.